Зараз ми розпочинаємо офіційний брифінг медіа центру Харківської обласної військової адміністрації. Брифінг сьогодні присвячений дню боротьби з поліемієлітом. Наші спікери – це пані Любов Махота, директорка державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, а також пані Світлана Ткаченко, медична директорка, лікарка-інфекціоністка обласної інфекційної лікарні. Тож, пані Любове, вам слово. Добрий день всім. 24 жовтня відзначають всесвітній день боротьби з поліомієлітом. А все задля того, щоб привернути увагу населення до цієї недуги. На жаль, на сьогодні Україна залишається у переліку країн, де ще існує ризик спалаху поліміеліту. А все через те, що ми маємо низький рівень охоплення щепленнями. Так що ж таке поліміеліт? Поліміеліт є вкрай небезпечною хворобою. Маємо такі дані, що 5, близько 5% хворих на цю хворобу помирають через ураження дихальної системи, дихальних м'язів. Один із 200 стає інвалідами через деформацію хребта і кінцівок. Ще 35 років тому у світі вірус поліміеліту щодня паралізував тисячу дітей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, починаючи з 1988 року, вдалося приборкати цю небезпечну хворобу на 99%, і це все завдяки вакцинації. Нині деякі штами полімеліту циркулюють тільки в Афганістані і Пакистані. Полі... Поліовірус найчастіше передається через брудні руки, забруднену їжу та воду. Захворіти на поліміеліт може кожна людина, як доросла, так і дитина. Найбільшу загрозу вірус становить, на жаль, для дітей у віці до 5 років. Спеціального хочу звернути увагу, що спеціального противірусного лікування наразі не існує. Після одужання функція м'язів, функція вражених нервів не відновлюється. Єдиним найефективнішим способом захистом – це є щеплення. До речі, якщо провести повне щеплення дитині, то дитина буде мати захист на все подальше життя. Що таке повна вакцинація? Повна вакцинація відповідно до національного календаря щеплень, це введення шести доз, два місяці, чотири місяці. Вводиться інактивована поліміелітна вакцина, це ін'єкційно. В подальшому шість місяців, вісімнадцять місяців, шість років і чотирнадцять років вводиться. Оральна полімілітна вакцина, тобто це крапельки. Коли проведемо повний курс цієї вакцинації, ми будемо захищені і будемо е, розуміти, що наша дитина буде здоровою до кінця свого життя. Е, хочу зауважити також, що своєчасна вакцинація є надзвичайно важливою не лише для однієї дитини. А також для того, щоб не втратити колективний імунітет. На сьогодні в нашій області, як в цілому, і в Україні достатньо ефективних, якісних, безпечних вакцин, які всі прекваліфіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вони всі зареєстровані і дозволені до використання в Україні. В 2022 році Україна визнана вільною від поліміеліту. Що це означає? Це означає те, що у всіх регіонах України тепер проводяться заходи, направлені на підтримку цього безполіміелітного статусу, який ми постійно повинні тепер підтверджувати за визначеними критеріями Всесвітньої організації охорони здоров'я. У нашому регіоні, як, до речі, і в усіх регіонах України, затверджено обласний план заходів з реагування на спалах циркулюючого вакциноспорідненого поліовірусу на 22-25 роки. Нашим центром, центром контролю профілактики хвороб, проводиться постійний епіднагляд за поліміелітом та гострими в'ялими паралічами. За 8 місяців поточного року в області виявлено 7 випадків гострого в'ялого параліча при 11 рекомендованих Всесвітньою організацією охорони здоров'я за рік. Також здійснюються постійні моніторингові візити до лікувальних закладів, де спільно у тісній взаємодії ми йдемо до активного виявлення таких випадків гострих в'ялих паралічів. Також вивчається циркуляція. Вірусів у зовнішньому середовищі це досліджується в нашій лабораторії стічні води, води відкритих водою, шпитна вода, вивчається також циркуляція ентеровірусів у здорових дітей. А також, звісно, проводиться комунікаційна робота серед населення з питань профілактики поліоміеліту. У мене все поки дякую. Дякую, пані Любов. Тоді звертаюся до пані Світлани, нашої другої спікерки. Чи могли б ви розказати більш детальніше про клінічні дані? І ще раз ви згадали гострий в'ялий параліч. Що саме це таке? Яке відношення до поліоміліту він має? Пані Любов зупинилася на всіх акцентах актуальної цієї проблеми, як поліоміліт, і якщо зупинитися на клінічних даних. То, що хочеться про це сказати, спочатку джерелом інфекції це хворий на поліоміліт чоловік, людина або вірусоносій. Заразитися можна через забруднені предмети, воду насамперед, через ну, контактно-битовим також, але шлях передачі фекально оральний Заражена людина виділяє в зовнішнє середовище цей вірус, обсіміняє зовнішнє середовище, і зараження проходить через брудні руки або заражені предмети. І по статистичним даним, як уже сказала пані Любов, можна заразитися, але прояв поліоміліту, саме як паралітчого ми всього боїмося, наступає лише. До п'яти відсотків випадків. 25 до паралічу я ще зупинюсь: 25% відсотків випадків. Це захворювання неможливо вгадати, що це вже поліоміліт, тому що прояви його як зазвичай вірусної хвороби, наприклад, грипу. Це є і висока температура, це є і. Погане самопочуття або місцеві якісь прояви там, респіраторного характеру, або диспепсичні явища. Тобто вгадати, що це вже поліоміеліт ну, неможливо нікому. Ще назад, дещо відволікаюсь: 75% це безсимптомне носійство. Тобто, при зустрічі з поліовірусом 70% людей ніяк не реагують. Але ми чого боїмося? Ми боїмося цього до 1% хворих, тому що це хворі з паралічами. Є... Це я, по-перше, розповіла про атипові форми поліоміліту, а паралічі це типові форми поліоміліту. Це, знаєте, життя ділиться до та після. Це інвалідізація дітей та й дорослих також. Деяких випадків це наслідок зі смертю, і як ми, ну, які ці паралічі. Це не буду доуглиблюватись патогенез, але вірус поліо, він має тропність до мотонейронів, це клітини мозоку нашого, і якщо він його, їх вражає, то м'язи, які Інервуються цими мотонейронами, і цей імпульс не отримують. А якщо не отримують, м'ясо атрофуються. І наступає клінічна картина парезу або паралічу. Все залежить від кількості вражених цих нейронів. Ця інвалідізація. Найчастіше вражаються кінцівки, але також може бути форма. Ну, вище по спинному мозку це і дихальні м'язи, і це така небезпечна патологія, тому що наступає наслідок як смерть від паралічу діафрагми та дихальних м'язів. Якщо вражаються клітини мозоку в продовгуватому мозиці, то це картина і бульбарних порушень, це порушення ковтання, порушення мовлення, і якщо це вражається. А лицеві нерви, то це картина невриту лицевого нерву. Ну, ось така спинальна, спинальна форма даної хвороби. Дякую. Що отошня а... про ОВП. Невеличке уточнення як взагалі діагностують, якщо ви кажете, що е, майже неможливо відрізнити, відрізнити на перших етапах е, прояви поліеміліту або їх немає, як саме можна діагностувати, як саме можна е, якомога швидше почати надавати допомогу людині, якщо ми не можемо діагностувати поліоміеліт при таких формах, як респіраторний, Ну, коли є респіраторні прояви, були деспечні, але в нас дуже е, е, великий акцент на, ну, за наглядом за хворобами, які є з парезами та паралічами. Це і є те питання, на яке я відповідаю, що таке гострий вялий параліч. В нашу лікарню, якщо надходять діти з проявами, Ну, не ходить дитина, зниження сили в кінцівках, ну це парес або параліч, то у нас проводиться ціла кампанія змісно разом з лабораторним центром по розслідуванню цього випадку. Це збирається анамнез вакцинальний, тобто як привита дитина, тому що забігаю вперед. Це враження буває тільки у непривитої дитини або з порушенням календарю. Це збирається вакцинальний анамнез, це збираються проби фекалій, тому що захворювання переноситься фекальним шляхом. Це беруться на аналіз, крім фекалії ще кров, і висилаються до лабораторного регіонального центру. Дякую. Ще маю невеличке лишко до пані Любови. Пані Любови, ви згадали, що після того, як Україна отримала статус в країни вільної від полімії у 2022 році, цей статус поновлюється. Як часто треба підтверджувати цей статус? І ще раз, будь ласка, сім випадків діагностування гострого в'ялого пролічує. Скільки необхідно? Необхідно 11. тобто 3 на 100 тисяч населення. Такий індикаторний показник Всесвітньої організації охорони здоров'я, який розроблений для кожної області, для нашої області потрібно 11 випадків гострого в'ялого паралічу на рік. Це критерій, який підтверджує, що ми йдемо в правильному напрямку, ми виявляємо активно. Гострі в'ялі паралічі, у яких східна е, схожа клінічна картина з поліоміелітами. Таким чином, ми е, при кожному гострому в'ялому паралічі маємо підозру на поліомієліт. Опрацьовується, кожне, кожний випадок розслідується, підтверджується в регіональній референс-лабораторії в центрі громадського здоров'я в місті Києві. Дякую. Тоді е, наступне питання: це оціночне, звісно, судження. Чи є шанси у нас е, в регіоні все ж таки до подолати цей статистичний бар'єр і досягти необхідної кількості до кінця року? Уже е, декілька років е, підряд ми не досягаємо встановленого індикаторного показника, але ж ми. Рухаємося в правильному напрямку, і ми маємо в цьому році ще достатньо часу, щоб його досягти? Дякую. Ще є питання, Любов Степановна. Якщо дуже важливе щеплення в подоланні цієї хвороби, скажіть, ну зверніться, будь ласка, до людей, і чому ми не можемо зробити там високий відсоток щеплення, щоб ми забули про цю хворобу? Так, я хочу сказати, що у цьому році ми отримали достатньо вакцини. Це виробництва Нідерланди, виробництва Індії, і оральна полімілітна вакцина і інактивована полімілітна вакцина в регіональному складі Центру контролю профілактики хвороб в достатній кількості. Всі ці вакцини розподілені для надавачів послуг по вакцинації. Однією з причин низького показника. Щеплень. Це е, може бути те, що недостатньо було вакцини в попередні місяці. На сьогодні е, ми бачимо активізацію е, вакцинації проти поліміеліту і маємо надію, що ми е, значно збільшимо цей показник охоплення щепленнями е, дітей. І дуже хотілося би, щоб. Батьки усвідомлювали всю важливість цього щеплення. Це вкрай небезпечна хвороба. Повторяюсь, діти можуть залишитися інвалідами, діти можуть померти. Тобто потрібно вміти цінувати життя і своїх дітей, і нічого в цьому складного немає. Ця вакцина входить, це щеплення входить до національного календаря, тобто воно проводиться безкоштовно. Ця вакцина якісна, підтверджена у Всесвітньої організації охорони здоров'я. Її якість, вона зареєстрована в Україні. Тобто потрібно підійти, звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо пропустили щеплення, або ж воно проведено не в повному обсязі, це все можна надолужити. Є схеми, лікарі сімейні про це знають. І це буде зовсім нескладно це зробити. Я хочу додати і наголосити, що ліків від цієї хвороби не існує зовсім. І Єдиний спосіб не запобігти цієї хвороби це вакцинація. Дякую. Дякую нашим спікеркам. Хочу також долучитися до призову не нехтувати здоров'ям своїм і своїх близьких до наших співгромадян. Нагадаю, що з нами в студії сьогодні була пані Любов Махота, директорка державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, а також пані Світлана Ткаченко, медична директорка, лікарка-інфекціоністка обласної інфекційної лікарні. Дякую за увагу. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!